10 грудня. Самотужки не впораєшся. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. Еклезіаста, 4 розділ, вірш 9. Якось моя бабуся впала. Це була зима, на дорогах та тротуарах було дуже слизько. Звичайно, що вулиці посипали піском, однак деінде залишалися місця, на які потрібно було ступати досить обережно. Того дня бабуся йшла на роботу. Вона, хоч і поспішала, ступала обережно, уважно дивлячись під ноги. Коли бабуся дійшла до сходинок, якими потрібно було піднятися, щоб потім повернути в потрібному напрямку, якимось чином вона посковзнулася і впала на спину. Біль від удару був настільки сильний, що близько 15 хвилин бабуся не могла підвестися. Людей навколо не було і ніхто не міг їй допомогти. Якимось дивом вона встала й далі пішла на роботу, але страшний біль не вщухав. Бабуся вимушена була звернутись по допомогу до лікарів. Спочатку їй зробили рентген, потім оглянули кілька спеціалістів, згодом відправили на магнітно-резонансну томографію і, зрештою, хірург-травматолог поставив їй діагноз – компресійний перелом дев'ятого хребця. Він сказав, що їй дуже пощастило, оскільки не був пошкоджений спинний мозок. Однак через таку травму є велика ймовірність від одного необережного руху стати інвалідом. Тому він порекомендував зробити бабусі операцію, щоб укріпити хребет, захистивши при цьому спинний мозок. У тому місті, в якому вона живе, такого рівня лікарів та обладнання немає, тому дав він направлення на цементування хребта до столиці. Бабуся була у відчаї, вона хвилювалася, не знала, до кого їй звертатися і що робити. Мої батьки активно включилися в допомогу. Мама відшукала лікаря, домовилась про приїзд бабусі до лікарні, організувала зустріч на вокзалі і просто з поїзда бабусю відтранспортували на госпіталізацію. Все було настільки гарно організовано моїми батьками, що вже через 2 дні бабусю успішно прооперували і вона могла вже сидіти та ходити. Цією історією я хотіла звернути увагу на те, що як добре, що у нас є рідні, які завжди готові підтримати. Підтримка може бути як словом, так і ділом, фінансами чи звичайним телефонним дзвінком. Я зрозуміла, що для моєї бабусі це було дуже важливо. А чи практикуєш ти підтримку у своїй родині?